Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь, а ми починаємо. Сергій Ребров. Тепер час разом ретельно підготуватись до вирішальної зустрічі проти Італії. Головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров поділився емоціями перед матчем кваліфікації Євро двадцять двадцять чотири проти команди Італії. Початок останнього та найважливішого збору року. Час разом ретельно підготуватись до вирішальної зустрічі проти Італії, написав Ребров на своїй сторінці в мережі Інстаграм. У стані суперника Лучано Спаллетті довикликав двох футболістів до складу збірної Італії. Головний тренер збірної Італії Лучано Спаллетті довикликав двох гравців до національної команди на матчі відбіркового циклу Євро двадцять двадцять чотири. Про це інформує офіційний сайт Італійської федерації футболу. Повідомляється, що Спаллетті вирішив довикликати двох захисників – Мануеля Лаццарі «Лаціо» і Крістіано Бірагі «Фіорентина». Адже раніше стало відомо, що через травми цей збір пропустять воротар Алекс Мерет, захисник Давід Калабрія та Рафаель Толой, а також півзахисник Мануель Локателлі. Віталій Миколенко. Мої голи в останніх матчах? Я не знаю, як це сталося. Захисник збірної України Віталій Миколенко поділився своїми думками на початку підготовки національної команди до поєдинку відбору Євро двадцять двадцять чотири. Мої голи в останніх матчах? Я не знаю, як це сталося. Я вже говорив в інтерв'ю в клубі, що в кожному поєдинку намагаюся показати свій максимум. Як бачите, виходить забивати. Є моменти, стараюся їх використати. Довбик може перейти в Інтер. Український нападник іспанської Жирони Артем Довбик перебуває у фокусі уваги селекціонерів уже кількох клубів Європи. Раніше повідомлялось про інтерес до двадцятишестирічного футболіста з боку Дортмундської Борусії та мадридського Атлетіко. А тепер стало відомо, що види на Довбика, причому вже давно, має також міланський Інтер. Про це повідомив відомий український телекоментатор Віктор Вацко. Точно знаю про інтерес до Довбика з боку Інтера. Цей клуб давно стежить за Артемом і ще влітку розглядав можливість його придбання у Дніпра один. Те, що Довбик зараз перебуває в шорт-листі Інтера, це я точно знаю. Так само, як і те, що клуб розглядає можливість його підписання наступного літа, повідомив Вацко в ефірі своєї авторської програми на YouTube. Минай може звільнити Шарана вже найближчими днями. Головний тренер Миная Володимир Шаран близький до відставки. Як повідомляє телеграм-канал «Тато Таке», найближчим часом закарпатський клуб може офіційно оголосити про закінчення співпраці з п'ятдесятидвохрічним спеціалістом. За інформацією джерела, керівництво Минаю роздумує над тим, щоб використати паузу в чемпіонаті України, пов'язану з матчем збірних, з метою пошуку нового головного тренера.
Гереро самовільно покинув Зорю перед матчем чемпіонату України. Стало відомо ще про один скандал у Луганській Зорі. За інформацією телеграм-каналу «Тато таке», форвард цієї команди Едуардо Гереро самовільно залишив розташування свого клубу одразу після матчу четвертого туру групового етапу Ліги конференції проти ізраїльського Макабі з Тель-Авіва, що відбувся минулого четверга в польському Любліні. Гереро отримав виклик із Федерації футболу Панами на матчі четвертьфіналу Ліги націй зони КОНКАКАФ проти Коста-Ріки і мав вирушити в розташування своєї збірної у вікно для матчів збірних, а саме після матчу чотирнадцятого туру чемпіонату з ел ен зе, який відбувся минулої неділі у Львові. Однак Гереро полетів на батьківщину прямо з Любліна, звідки Зоря в п'ятницю вранці мала вирушити до Львова для підготовки для згаданого матчу проти ел ен зе. Джерело також повідомляє, що причиною самоволки Гереро міг стати конфлікт із тепер уже колишнім головним тренером Зорі Валерієм Кривенцовим у перерві матчі з Макабі. Тепер після повернення в Україну футболіста з великою ймовірністю чекає штраф. Сеск Фабрегас став головним тренером італійського Комо. Легендарний іспанський півзахисник Сеск Фабрегас призначений головним тренером клубу італійської серії Б Комо. Колишня зірка Арсеналу, Барселони та Челсі був призначений виконуючим обов'язки наставника команди після звільнення Морено Лонго в понеділок. До цього Сеск працював із молодіжною командою Комо. Першим випробуванням на новій посаді буде для тридцятишестирічного фахівця матч проти Фералпісало двадцять п'ятого листопада.